Доброго дня, <clears throat> мої шановні підписники мого каналу. Хочу поділитися з вами враженнями по хліб. Про хліб. Вчора я була трошки такому подавленому стані, тому що, як то кажуть, перший все-таки блинець вийшов мені комом. Щось не таке з тістом, тому що борошно було звичайне пшеничне, а не з ржаної, не з ржаного борошна, напевно, так. Але тісто ледь з ним справилася, довго відмивала кухню, все від нього, тому що воно було дуже клейке, його неможливо було е, ну, щось з ним робити, хоча я там намагалась йому розтяжку робити і робила розтяжку, коли воно було в мене ще у мисці. Ну, зробила я з нього піцу. Е, Піца ось тут хочу показати, тільки вона вже у кульочку лежить, але що хочу сказати, я шматочок з'їла піци і Леонід мій з'їв піцу. Він такий любить дуже піцу, полюбляє, і він насправді такий цінитель піци. І він оцінив її. Ну, їв, принаймні він її їв, бо буває, навіть якщо в магазині куплю, то він один шматочок з'їсть і каже, все, мама, я більш не хочу. Їж ти. От, так, а що стосується хліба, зараз, що стосується хліба, то ось <laughs> оце мій хліб, який печеться е, зараз, вже я його вимкнула. Не знаю, що з нього буде, тому який він буде, та? Тому що на піці тісто вийшло твердим, але особливо кончики, да? Якби, можливо, я їх ще більше намастила. Ну, тобто це не те, що я хотіла, так? Але якби з'їдобне, їстівне, їсти його можна. Е, ну, буду тепер, тепер буду пробувати е, з ржаного борошна робити опару. Я на цьому не зупиняюся, хоч як мені і не шкода, не прикро, і хочеться, щоб руки мої опустилися. Хочеться опустити руки і сказати, все, баста, ти не пекар, <laughs> ти не пекар хліба, та, ти не можеш його випікати. Але це тільки одна спроба. Ну, що робити, якщо це тільки одна спроба? Не завжди все виходить. Дуже багато інформації, яку я читаю, читала, кожен говорить по-своєму, по-різному. Можливо, треба дотримуватися чогось одного, якоїсь одної поради, а не всіх відразу. Але ви зі мною, ви підписуєтесь, ви вчитесь разом зі мною, тому ось такі помилки. Тобто тісто в мене було жидкувате, тому що, як я читала, борошно дало забагато вологи, бо волого була в борошні, в самому, в самому борошні. Тому тісто, тому і, зап, і опара була жидка. І, напевно, мож-, можливо, треба було додати ще більше борошна, щоб тісто не було таким жидким. Е, рідке, ну, воно не таке рідке, але все одно це не таке тісто, як я бачила для хліба. А, тому мій синок допомагає мені, дуже любить пилососити, допомагає прибирати. Так, тому е, буду пробувати далі. Е, я залишила цю закваску, але на, я думаю, що я її викину, не хочу більше з нею мати справи, тому що це не те, чого я очікувала, те, чого я хочу. Привіт! Ох, карате! Кія! Вау! Молодець! А ногою отак. Молодець. Молодець. Браво! Отже, я ще спробую, який вийде хліб з цього, але я думаю, що я закваску цю викину і буду починати робити нову закваску з рожевого борошна. Ем,
Як фотографія якась.
так, як якась фотографія. Так, це відео таке, тому ми разом з тобою на відео. Е, отже, залишайтеся зі мною, будемо далі експериментувати, готувати.
Колись будемо готувати.
Так, не колись, а будемо готувати найближчим часом. Е, ще вчора я пекла печиво, е, теж знімала відео, але теж по рецепту з книги, яку я придбала. До речі, це перший рецепт, який не вийшов. Ну, я не багато з неї готувала, два, це третій був рецепт. І він не вийшов. Не вийшов, не знаю, можливо, ви мені порадите, в рецепті не було яєць. Це печиво, лимонно-мигдальне печиво, в рецепті не було яєць, я їх не додала і зробила тісто, поклала його в холодильник для того, щоб він захололо воно так. І через годину хотіла його розкатати, але не змогла розкатати, тому що воно просто ламалось, воно розсипалося.
Е, тому хотіла запитати вас, чи потрібно були яйця, але, але все ж таки я додала ті яйця, так, я додала ті яйця, потім все заново так би збила, е, вже додала яйця, поклала знову у морозилку, е, щоб воно охололо.
Я лицар.
Е, змогла вже розкатати, але все одно це було не те, і печиво вийшло не дуже смачне. Ми його їмо так потроху, але це не те печиво. Тобто теж руки опустилися, я думаю, викладати таке відео, не викладати. Не хочу викладати відео з рецептами тіми, які не, які не виходять, тому що ви б робили так, якби я сказала, ой, все добре, класно, виставила б рецепт, і хтось би спік і сказав би мені, що ні, не класно, так, нічого не виходить.
Мама. Мама.
Тому, можливо, ми могли б з вами разом би, можливо, я все-таки викладу це відео і викладу рецепт, а ви мені потім скажете, в чому справа, що, чому не вийшло, чому в мене з першого разу, коли я не додавала яйця згідно рецепту,
Нашел кончик.
чому все-таки воно не...
О, наклейка. Дістану.
Де помилка? Помилка у книжці, чи в чому помилка була, чому тісто не розкаталося?
Не дістав.
О, так, я бажаю, щоб ніхто з нас не опускав ніколи руки, а все-таки досягав, йшов до своєї мети, яким би кроком повільним чи неповільним, але ми повинні досягати своєї мети. Тому я бажаю вам цього, не опускайте ніколи руки, робіть так, як я, <laughs> пробуйте, пробуйте і пробуйте.
Пока. Bye-bye.
Все, на все добре.